Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» продовжує гуманітарну місію у прифронтових областях. Передали допомогу військовим, що стоять на захисті неба Чернігівщини. Вже вдруге волонтерка та співзасновниця фонду Марина Дубіль доставляє важливий вантаж захисникам.
Команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» продовжує допомагати українським захисникам. Сьогодні ми підсилили військових з Прилук. Оперативно відгукнулися на їхній запит і вже передали їм потужний генератор, господарське приладдя, санітайзери та суміші для очищення води. Для підтримки здоров'я військові отримали корисні вітамінні комплекси, знеболюючі засоби та якісну питну воду. Дякуємо захисникам за захист України. Разом до миру і перемоги!
Волонтери фонду «Надія» здійснили вже понад 150 благодійних місій. За сприяння нашого земляка, народного депутата України Валерія Дубіля, допомагають військовим підрозділам, стабілізаційним пунктам і прифронтовим шпиталям. Чи не щотижня «Надія» на передовій. Везуть важливе обладнання, розхідні матеріали, засоби для ведення бойових дій.
Хочу висловити подяку місцевій владі та благотворительному фонду «Надія» за надану допомогу. Від щирого серця дуже дякую. Це буде необхідно, використаємо за потребою.
Підтримку волонтерів відчуває Сумська, Харківська, Донецька, Херсонська та Чернігівська області. Місію рятувати життя фонд «Надія» здійснюватиме і надалі.